Ідеальне місце для оборонної фортеці. Знаєте, ми з командою «Україна вражає» побували уже в багатьох наших могутніх твердинях. Але щоразу, як прибуваємо на нове місце, здається, надійнішого куточка не існує. Ні, ви бачите, який краєвид? Древні скелі, що мають форму сплячого дракона. Нас сьогодні чекає легендарна Тустань. Монолітні, гострі. Тут в Уричі їх видно чи не з кожного подвір'я. Скелі за пів кілометра від села. Здалеку вони нагадують сплячий вулкан. Хто зна, можливо, колись саме так і було, адже виступи дуже давні. Петрогліфи і наскельні малюнки, знайдені тут, датують ще V століттям нашої ери. А от перші згадки про Тустань як про форт пов'язують із праслов'янським племенем білих хорватів. Підйом крутий, але абсолютно безпечний, бо зараз скелі – частина історичного заповідника. Туристів тут чекають будь-якої пори року. Ну от, усього 10 хвилин, і я на верхівці однієї з найкрасивіших фортець України. Знаєте, мені здається, урицькі скелі просто створені для оборони. Звідси усе як на долоні. Вони височіють над долиною майже на 100 метрів. До речі, учені визначили, що вони з'явились тут ще в мезозої, у той самий час, коли народилися Альпи і наші Карпати. Сьогодні з цього плацу розглядають хіба птахів і красиві хмарки над карпатськими схилами. А колись, розповідають гіди, з цього самого оглядового майданчика пильнували ворогів і видивлялися торгівців. Тустань одночасно захищала південно-західні рубежі Київської Русі, згодом Галицько-Волинський кордон, і слугувала таким собі податковим центром, бо ж стоїть прямісінько на знаменитому соляному шляху.
Тустань старослов'янською перекладається як «тут стань», тобто зупинись. Зупинись і оплати, оскільки фортеця виконувала митну функцію.
На території Тустані було чимало господарських будівель і проживало не менш ніж півсотні вояків. Легендарна фортеця базувалася в цих скелях ще у 9-13 століттях. Але я хочу сказати, що ще чимало лишилося, і це доступне для туристичних оглядин. Рештки скельного муру, резервуари для води і, найцікавіше для мене – печерні скельні коридори. І в тунелях, і на поверхнях скель я помітила чимало дат. Так, вандалізм, але є настільки давні позначки туристів, що їх уже можна вважати пам'ятками. А ще на верхівці є відтворений план форту. І я вражена. Тустань мала 5 поверхів. Уявляєте, це ж 13 століття, майже хмарочос, ще й у скелях. Отже, раджу вам неодмінно навідатися до Урича.